Доброго дня. Компанія Мініагро, місто Луцьк. Відвантажуємо тракторець Джинма 404. Тракторець чотирьохциліндровий, повнопривідний. Даного трактора передні, задні диски йдуть розбірні. Сороківочка, двохдискове зчеплення з примусовою навіскою. 4 гідророзетки має даний тракторець. Ось такий апарат їде до своїх власників. Вчора були клієнти, тестували даного тракторця. Тут у нас ще є клієнти, також вибирають техніку. Сьогодні також у нас продуктивний день. Цей булат, в принципі, вже на завтра замовлений. Сьогодні зранку такого самого булата Ельку возили на вузькій резині. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, а ми йдемо спілкуватися до клієнтів, допомагати їм в підборі техніки. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48.